Ну, я особливо хочу акцентувати увагу, що ми і неодноразово і в ефірі давали інформацію, це реальну інформацію від наших оперативних джерел, і російських, і внутрішніх джерел, особливо з території Донецької, Луганської республіки, з Криму, про те, що системно і працюють і спецслужби, системно працюють представники якраз і бойових структур щодо розширення географії. І завдання поставлено зараз не скільки, наприклад, інспірація вторгнення додаткових найманців, а це розширення географії і особливо розширення, як ми раніше говорили, від обласних центрів на райони пішли, на Слов'янськ, на, відповідно, Артемовськ, на Краматорськ, а це вже, відповідно, інша модель розширення якраз диверсійних акцій. От, і передбачаю, що це буде до 27 числа, особливо такий загрозливий період, коли ми припинили, відповідно, силові операції, припинили спеціальні операції і рухаємося до підписання угоди про асоціацію. Якраз такий вже формат вже надзвичайно небезпечних акцій, це диверсії, він і передбачався. І особливо завдання стало, щоб втягнути Харківський регіон, Одесу, Миколаїв, Херсон, тобто ті регіони, які можуть бути якраз об'єктами для інспірації нових виступів. Бо перші виступи вже пройшли в Харкові, частково намагання було дестабілізувати ситуацію в Одесі. От, але розширення якраз таких диверсійних операцій на Донеччині, це вказує на те, що продовжуються мінятись форми дестабілізаційних процесів і особливо набувають вони небезпечного характеру, що можуть приводити до масових жертв.
Як мають протидіяти українські спеціальні органи?
Я просто відзначаю, що ми довгий період, з періоду Криму, Донецька, Луганська, не проводили глибоких системних розробок якраз тих об'єктів, тих людей, які організовують ці операції, які готують засоби, це зброю, канали проникнення, це ми говоримо про кордон, і з другого боку це, відповідно, підготують диверсійні операції. Недостатньо ведеться оперативна робота на виявлення таких людей, а це повинно бути на упередження, тобто не констатувати факти, їх розслідувати. Це вже коли жертви, коли вже є проблеми, коли матеріальні збитки і коли терористи фактично уникають відповідальності. Але це оперативна робота, яка повинна проводитися на території всіх областей. Для цього є і сили, засоби в Службі безпеки України, в правоохоронних органах, інших спеціальних органах. Розширення такої роботи професіоналами і залучення професіоналів дозволить все-таки нейтралізувати на упередження. Ми зараз упереджуємо тільки окремі факти і окремих осіб. От ми повідомляємо, що там десь упередили в Одесі декілька, там ще, але ми маємо на сьогодні десь 7 вибухів в Донецькій області. Зараз маємо вже передумови в Харківській області. Тобто географія може розширена бути. І особливо ми визначали, що небезпечний цей тиждень. От, тому що підйом, особливо за рахунок внутрішніх резервів, тобто начебто все тут створюється передумови в Україні, не в Росії. Навіть демонстрація така, як перед референдумом. Я проти референдуму.
І давайте перенесемо, Путін заявляє. А українці проводять, це їх, значить, справа. Я проти того, щоб, так сказати, приміняти зовнішню силу. А тут розпочинаються вибухи, і вони активізуються. Тобто є подвійні стандарти, але їх можна зняти дуже системними заходами.